Учні Топорівського загальноосвітнього закладу середньої освіти вміють дуже гарно працювати. Свідченням цього є перемоги у предметних олімпіадах 2021-2022 навчального року.
Грамотами Буської міської ради, відділу освіти, культури, молоді та спорту нагороджується Романюк Уляна за зайняте третє місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови, з трудового навчання за зайняте перше місце Золочівською районною радою державної адміністрації нагороджується грамотою Романюк Уляна за зайняте друге місце у другому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з трудового навчання. Грамотами Буської міської ради відділу освіти, культури, молоді та спорту нагороджується Сало Олена, учениця 10 класу, за зайняте третє місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської олімпіади з географії, за зайняте третє місце з олімпіади з історії. Нагороджується Ладанівський Олександр за зайняте друге місце в першому турі другого етапу учнівської олімпіади з трудового навчання, за зайняте друге місце з олімпіади з християнської етики. Грамотою нагороджується Мошинська Надія, учениця 10 класу, за зайняте друге місце учнівської олімпіади з екології, за зайняте третє місце з олімпіади з біології. Грамотою нагороджується Віцькар Василина, учениця 11 класу, за зайняте третє місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики, за зайняте перше місце з французької мови, за зайняте третє місце з географії. Грамотою нагороджується Растикос Зоряна, учениця 11 класу, за зайняте друге місце учнівської олімпіади з історії, за зайняте перше місце олімпіади з екології і за зайняте перше місце олімпіади з біології.
Грамотою Буської міської ради нагороджується Чикальський Денис, учень 10 класу, за зайняте третє місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Нагороджується Кметь Єлизавета, учениця 10 класу Топорівського ЗЗСО, за зайняте перше місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з французької мови. Грамотою нагороджується Рачківський Микола, учень 11 класу, за зайняте друге місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з трудового навчання. Грамотою нагороджується Рачківський Микола, учень 11 класу Топорівського закладу загальної середньої освіти Буської міської ради, за зайняте друге місце у другому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з трудового навчання. Грамотою Буської міської ради відділу освіти, культури та молоді нагороджується Перекрест Олена, учениця 10 класу, за зайняте друге місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. Нагороджується Сарабун Софія, учениця 11 класу, за зайняте третє місце у першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Грамотою нагороджується Петринка Вікторія, учениця 9 класу, за зайняте перше місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Грамотою нагороджується Жучковська Анастасія, учениця 8 класу, за зайняте третє місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Нагороджується також грамотою Король Юлія, учениця 9 класу, за зайняте друге місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з трудового навчання. Нагороджується Шах Василина, учениця 9 класу, за зайняте третє місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Нагороджується Сарабун Василина, учениця 11 класу, за зайняте друге місце в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Нагороджується Чучман Богдан, учень 7 класу, за зайняте перше місце в першому етапі 21-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості у номінації «Література».
За кожним успішним учнем стоїть мудрий учитель. Отож, подяками Буської міської ради відділу освіти, культури, молоді та спорту нагороджуються Ковальчук Галина Семенівна, вчитель біології та екології, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з екології. Горвать Марія Михайлівна, вчитель історії, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Сусол Михайло Богданович, вчитель трудового навчання, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з трудового навчання. Ковальчук Галина Семенівна, вчитель біології, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Подяку отримує Кметь Ірина Василівна, вчитель української мови та літератури, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури, а також за підготовку переможця першого етапу 21-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості у номінації «Література». Подяку отримує Мушинська Світлана Володимирівна, вчитель фізики, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики. Березяк Марія Іванівна, вчитель християнської етики, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з християнської етики. Покотицька Галина Романівна, вчитель хімії, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Бішко Надія Василівна, вчитель географії, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії. Артишук Сергій Володимирович, вчитель правознавства, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства, а також за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Шамовська Ганна Василівна, вчитель трудового навчання, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з трудового навчання, а також за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Подяку отримує Томків Ірина Юріївна, вчитель англійської мови, за підготовку переможця першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови.
Зелінська Леся Павлівна, вчитель французької мови, за підготовку переможців першого туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з французької мови. Отож, світ любить сильних та мудрих. Хай щастить всім в майбутньому. І бажаю ще багато, багато перемог.